Ризько трьох тисяч пачок цигарок та десятки тисяч гривень за вісім років паління витратив 24-річний юрист Богдан. Як розпочав палити, чоловік навіть не пригадує. Приклад інших моїх товаришів мене ніхто не палив у сім'ї. Потім з часом це перетворилося у звичку, і все таки психічна залежність. Я сісною я не міг достатньо довго кинути. Хоча старався одяг, волосся, руки від нього всього смерділо никотином. Але коли хлопцеві стало важко займатися спортом, він вирішив з зупинитись і перестати псувати своє здоров'я за свої ж гроші, Запах був наче з вокзалу, це постійно гальмувало мої спортивні досягнення. Я почав більш задумуватись про майбутнє, розуміти, що мені це в принципі нічого не дає, а дає зворотній ефект. Цигарки це єдиний легальний наркотик в Україні, стверджує керівник проєкту українського центру контролю за тютюном Андрій Скіпальський. Громадський активіст разом із командою однодумців бореться із тютюновою залежністю в Україні понад сім років. За його словами, аби кількість українсь. Ців, які курять і значно зменшилась, потрібно зробити декілька простих, але дуже дієвих кроків. Потрібно е, заборонити рекламу, всі форми реклами також є е, дуже важливим елементом цінова політика, тобто і цигарети мають коштувати дорого. Ну і є ще інформаційні кампанії, мають бути з сторони держави, мають е, допомагати як паралельно курцям. В клінічних умовах сніданок радить відмовитись від цієї поганої звички якомога швидше, адже ви не лише збережете своє здоров'я, а й збережете власні заощадження. Так лише за один рік середньостатистичний курець витрачає на цигарки приблизно 6 тисяч гривень. А за 20 років без нікотину можна заощадити близько 120 тисяч гривень власного бюджету. Подумайте, на що б ви могли витратити ці гроші і кинути курити вам стане значно легше.